Сьогодні, 31 жовтня, поговоримо про те, як політика путінського реваншизму і не збирається зупинятись. Приводом стала непогана стаття Reuters. Деталі за декілька миттєвостей. Одразу попрошу вас підписатись на мій канал, тицяти вподобайки та писати коментарі. Без цього алгоритми платформи оминуть відео. Український YouTube, ну і зокрема аналітичний, має й надалі розвиватись. Дякую за вашу активність. Отже, Reuters випустив матеріал, де описується крилата ракета 9М729. Це частина комплексу «Іскандер». Це саме та ракета, що змусила Трампа ще в 2019 році призупинити участь у договорі про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Росія в останні місяці атакує Україну саме цією ракетою. За класифікацією НАТО вона називається SSC-8. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив, це перше бойове використання такої зброї. І то не десь там у пустелі, а у нас, в Україні. З серпня місяця десь 23 пуски, плюс ще фіксувалися два в 22-му році. Один із них 5 жовтня пролетів понад 1200 кілометрів і вдарив по селу Лапаєвка. Там рознесло житловий будинок і, на жаль, загинуло четверо людей. Журналісти перевірили уламки, маркування, труба з кабелями, двигун – все вказує саме на 9М729. Ця ракета може нести ядерну чи звичайну боєголовку, а дальність до 2,5 тисяч кілометрів. Вона порушувала договір про ракети середньої та малої дальності, той самий РСМД. У 2019 році Трамп звинувачував Москву в тому, що вона перевищила ліміт у 500 кілометрів. А Росія заперечувала, нібито не сталося нічого страшного. Але що ж тепер? Вони скасували ж свій же ж мораторій на такі ракети 4 серпня. За тиждень, до речі, до першого удару по нам саме в цьому році. Два запуски, як я вже казав, відбулося ще в 22-му. Наш очільник МЗС Сибіга відзначив, що це не повага до дипломатії Трампа і до зусиль закінчити війну. І знаєте, що дратує? Росія тестує не тільки цю ракету, але і там ще у них «Буревєснік» є з ядерним двигуном, ще й ядерна торпеда «Посейдон». Нібито хоче сказати, тут вони не жартують, а як інші. Експерти з IISS і Pacific Forum додають, це не просто зброя проти України, а це сигнал Європі. Вільям Альберке каже, що Путін нарощує тиск перед переговорами, бо ракета створена саме для ударів по континенту. А Джон Форман, колишній британський аташе, наголошує, якщо ядерно здатна штука літає по небу над нами, то це проблема не тільки Києва, а всієї Європи.
І знаєте, іронія в чому? Поки ми просимо томагавки для захисту, Москва називає це ескалацією, ніби їхні ракети – це квіточки. Загалом стаття в Reuters, вона показує, як стара суперечка по договору перетворилась на реальну війну, повномасштабну. І це, на жаль, лякає своєю простотою. Тепер давайте копнемо глибше у корені. Цю ракету Росія почала розробляти ще всередині 2000-х, десь 7-8 роки. Тоді в НВО «Новатор» взяли за основу попередні моделі, ну такі як 9М728, і збільшили дальність, щоб обійти обмеження договору. Перший тестовий пуск зафіксували в 2015 році, а офіційно про неї заговорили в 2017-му. До речі, Сполучені Штати вже тоді все знали, бо ще в 2013 році Вашингтон підняв тривогу, бо таємні випробування йшли роками. Це не раптовий проект, а планомірна робота, щоб мати мобільну пускову установку і ракету, відповідно, яку важко виявити, ховай де хочеш, і летить на тисячі кілометрів. Ну а тепер про публічний виступ, який запустив ланцюгову реакцію. Нагадаю, у 2007 році на Мюнхенській безпековій конференції Путін вийшов на трибуну і продиктував доктрину реваншизму. Він критикував однополярний світ на чолі зі Сполученими Штатами, розширення НАТО і назвав РСМД несправедливим, бо обмежує тільки двох, ігноруючи Китай чи інших. Путін тоді прямо натякав, що Росія може вийти з договору, бо вважає це проблемою для балансу сил. Це не просто промова, це маніфест, де Москва оголосила: росіяни не будуть більше грати за правилами. І ось що цікаво, рівно після Мюнхена пішли гроші на проекти на кшталт 9М729. Експерти з Atlantic Council і Карнегі кажуть, що це був каталізатор, сигнал про перегляд усього від кордонів до озброєнь. Путін позиціонував Росію як жертву приниження 90-х, і ракети стали інструментом для повернення статусу. Ніби казав: ігноруєте Росію, то вас зачепимо на відстані. Звичайно, Захід тоді посміявся, подумали, що блеф. А що ж сьогодні? Ті самі слова лунають у новинах про реальні удари. Іронія в тому, що Мюнхен мав бути місцем діалогу, а став стартом для таких сюрпризів. До речі, не припиняються спекуляції, хто ж насправді розірвав РСМД. Так ось більшість аналітиків і офіційних звітів кажуть однозначно – Росія. Ще в 2014 році Обама підтвердив, Москва тестувала наземну крилату ракету, яка летить далі 500 кілометрів. НАТО тоді ж одностайно визнало порушення.
SSC-8 створює загрозу для Альянсу. Росія звинувачувала Сполучені Штати в розміщенні систем у Європі, але це більше було схоже на певне відволікання уваги, бо доказів то не було. А в 19-му, коли Трамп призупинив участь у договорі, Москва вже розгорнула перші дивізіони. Експерти з Arms Control Association підкреслюють, головна причина краху договору – саме російська розробка, яка змусила Вашингтон реагувати. Росія оголосила мораторій після призупинки участі Сполучених Штатів у договорі, але сама ж і скасувала цей мораторій. Ніби грали у пінг-понг, де один б'є м'ячик через стіл, а другий просто відступає. І знаєте, що смішно у поганому сенсі? Путін називає це відповіддю на агресію Заходу. Але факти говорять протилежне. Договір тримав мир 30 років. А тепер ми маємо продовження ескалації. І вина на тих, хто першим потягнув за гачок. Чи вся ця ракетна лихоманка під Путіним – це просто модернізація, чи свідомий курс на реванш? Ну дивіться, з 2000-х Росія вклала мільярди, десятки мільярдів у нові системи. Від 9М729 до гіперзвукових авангардів, тих же буревісників, там Сінєва зараз, там ті ж самі орешники і так далі. Це не випадково. Бо в цьому є реальна стратегія відновлення імперського статусу. Також є думка, що це асиметрична відповідь на протиракетну оборону Сполучених Штатів з акцентом на ядерні загрози, ну, щоб тримати Захід у напрузі. Нібито Путін думає, що от ослабили Російську Федерацію, то будуть лякати, будуть з Кремля лякати. Но тим не менш Путін використовує озброєння, щоб тиснути на сусідів, просувати руський мір і мститися за розпад СРСР. Війна в Україні – це кульмінація, де ракети давно вже стали інструментом для ревізії кордонів. Наскільки реально збити 9М729? І що ж показує наш досвід? Ну, дійсно, ця ракета летить низько, маневрує, а дальність дозволяє запускати далеко з тилу. Ну і коли її все-таки виявляють, часу на реакцію мало. Але й казати, що вона тотальний привид, не можна. Сучасні системи дають можливість її збити. Ну і плюс хлопці і дівчата там з ПЗРК, Ігла чи стінгери ті самі. Ну, тим не менш нагадаю, що американські томагавки – це теж крилаті ракети. І теж є варіації на 2,5 тисячі кілометрів. Тож, поки американці граються ними як геополітичною лякалкою, грубо кажучи, росіяни запускають свої томагавки по Україні цілком реально.
То чи не час урівняти шанси? 9М729 – це не просто залізо, а символ, як Росія ігнорує правила заради сили. Від Мюнхена 7-го року до численних ударів сьогодні – це шлях реваншу, де ми, українці, стоїмо на першій лінії оборони Європи. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи наважиться врешті Трамп дати Україні томагавки у відповідь на десятки фактів застосувань 9М729 з комплексу «Іскандер»?